Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Сьогодні російський диктатор Путін підписав закон, який ратифікує договір про стратегічне партнерство з Іраном. Я нагадаю, що завтра при цьому міністр закордонних справ Ірану вилітає на зустріч до Китаю. А сьогодні він у розмові із пропагандистами з Russia Today наголосив на необхідності тіснішої співпраці між Іраном, Китаєм та Росією у нинішніх умовах. Послухаємо.
Вже деякий час ми проводимо тристоронні консультації з Росією та Китаєм щодо іранської ядерної програми та провели кілька раундів зустрічей. Ми готові продовжувати ці обговорення.
Ну і міністр закордонних справ Ірану при цьому каже, що якраз скоординовані дії Тегерану, Москви та Пекіна здатні зробити істотний внесок, начебто у зміцнення міжнародного миру та безпеки. І в Ірані підтверджують е, серйозну рішучість, власне, Тегерана в цьому питанні. Відповідаючи на інше питання про перспективи російсько-іранських відносин, міністр закордонних справ Ірану заявив, що зв'язки між Тегераном і Москвою ніколи не були настільки близькими та міцними, як зараз. Ну і фактично ми ж пам'ятаємо, що між двома країнами укладено договір про всеосяжне стратегічне партнерство, яке сьогодні своїм підписом ратифікував російський диктатор. США тим часом готуються до ще одного раунду переговорів, але не з росіянами. Тож тепер детальніше про все це і розкажу. Отже, на Великдень президент США Дональд Трамп зробив взагалі близько півтора десятка дописів у своїй соціальній мережі Truth Social. Це були привітання зі святом, критика опонентів, загальні міркування. Ну, а одне фактично із дописів стосувалося російської війни проти України. Тож можемо переглянути і прослухати фактично це твердження Трампа.
Сподіваюся, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня, а далі обидві країни почнуть робити великий бізнес зі Сполученими Штатами Америки, які процвітають і багато зароблятимуть.
Що дало президенту США підстави для такого оптимізму, невідомо. Можливо, він так заохотився якраз з цим путінським так званим перемир'ям, не знаємо. Але ще минулої п'ятниці держсекретар Марко Рубіо сказав, що Трамп може взагалі відмовитися від спроб мирного врегулювання в Україні і зосередитись на чомусь іншому, якщо не досягне прогресу найближчими днями. Ну і сам Трамп згодом це підтвердив, після чого російський диктатор Путін раптом оголосив ось це так зване його великоднє перемир'я.
Його на лінії фронту не те, щоб особливо відчули, ну а в Кремлі вже уточнили, їхня так звана християнська ініціатива завершується разом із святом. У Державному департаменті США при цьому лише встигли висловити очікування, що перемир'я буде тривалим.
Ми хотіли б, щоб режим тиші продовжився після неділі двадцятого квітня. Давно настав час зупинити смерть та руйнування і закінчити цю війну.
Із закінченням дії перемир'я Збройні сили Російської Федерації продовжили проведення спеціальної військової операції.
У такий спосіб Ерефія оголосила про завершення свого перемир'я, якого вона сама й не дотримувалася. При цьому росіяни брехливо стверджують, що начебто суворо виконували режим припинення вогню та очікувано звинуватили саме українську сторону в порушенні перемир'я. А я нагадаю, що при цьому президент України Володимир Зеленський раніше повідомив, що російська армія порушила режим так званого Великоднього перемир'я майже три тисячі разів. Ну і це всього за нещасних тридцять годин. Але всю цю виставу, очевидно, росіяни розіграли для одного глядача – Трампа, аби втримати американців за столом переговорів і показати, що Росія, мовляв, готова до миру. Це, очевидно, сподобалося американському президенту, власне, і заохотило фактично його вважати і заявляти, що угода наближається. А контури цієї угоди американці озвучили українцям та європейцям у Парижі, як відомо. При цьому держсекретар США Марко Рубіо сам все це назвав схемою. Ну а деталі цієї схеми сьогодні The Wall Street Journal публікує, називаючи це подробицями плану, який виклали Рубіо та Віткофф Україні і Європі в четвер на переговорах в Парижі. Це той самий план, який включає визнання Криму російським, про що раніше повідомляли Bloomberg та сі ен ен. Так от, публікуючи детальніше цей план, Wall Street Journal пише про те, що він включає заморожування по поточній лінії фронту, при цьому Україна не вступає до НАТО, а територія навколо Запорізької атомної електростанції проголошується нейтральною, але при цьому переходить під американський контроль. А під американським контролем ЗАЕС постачатиме електроенергію при цьому як на підконтрольній Україні території, так і на окуповані Росією. Ну і ще один пункт полягає в тому, що Сполучені Штати не вимагають від України скоротити армію чи відмовитися від західної військової допомоги та розміщення європейських військ. Тобто це вже частково відрізняється від того, що Росія пропонувала в Стамбулі.
Бо фактично якраз скорочення української армії, відмова від західної техніки, от так звана демілітаризація, вона і була частиною стамбульських угод, що робило їх неможливим до підписання. Ну і ключовий момент, який, очевидно, є найбільш критичним у всьому цьому плані Сполучених Штатів, США визнають Крим російським. Інші чотири області де юре залишаються, а при цьому українськими, мовляв, але де-факто Росія зберігає контроль над окупованими територіями. При цьому Wall Street Journal не пише, чи потрібне від України визнання Криму де юре та офіційна відмова від вступу до НАТО. Ну, а якщо так, то це, очевидно, потребуватиме змін до української конституції, за цим має послідувати визнання в ООН і так далі на міжнародних майданчиках. Тобто це все фактично вже робить, перед, по суті, передачу Криму безповоротним. У такому разі це так само, я нагадаю, буде нагадувати нам усім фінський сценарій, коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках Фінляндії довелося погодитися на відмову від одинадцяти відсотків своїх територій, які окупував ес ер ес ер, включаючи Західну Карелію, Карельський перешийок і місто Виборг. І тоді фіни проголосили нейтралітет. Зрештою, як ми всі пам'ятаємо, через вісімдесят три роки Фінляндія таки вступила до НАТО. Але при цьому країна відмовилася від усіх окупованих територій. А що стосується, власне, України, то Сполучені Штати, принаймні, якщо вірити публікації Wall Street Journal, ведуть поки що мову тільки про Крим. Ну, але, очевидно, визнання, тим паче юридично, Криму російським, а фактично може відкрити так звану скриньку Пандори в цьому питанні. А як би там не було, очікується, що на зустрічі в Лондоні цього тижня Україна має дати якраз відповідь на ось ці американські пропозиції. Якщо позиції України, Європи збігатимуться із е, з Сполученими Штатами, то американці вже поїдуть із цим планом до Москви. Це фактично підтвердив Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, який по завершенню переговорів у четвер в Парижі дзвонив телефоном Лаврову, ну і фактично ознайомлював його, як він сам сказав, з цією схемою.